Привіт, друзі! Сьогодні десяте червня, з вами Валерій Клочок. Кілька днів тому в TikTok активно почали поширювати відео про те, що, мовляв, казахи будуть долучені до війни проти України на стороні Росії. Нібито існує якась домовленість між Путіним і Токаєвим, і зараз починають вербувати казахів для того, щоб вони прийшли і нас вбивали, бо казахи є, Казахстан, точніше, країною О Д К Б. Логіка певна в цьому дійсно є. Мені ставили запитання, чи це правда чи ні, пояснення, я не бачив предмету для пояснення, тому що відео, які з'являлися саме в мережі TikTok, а там набувало воно неймовірної популярності, тисячі лайків, мільйони переглядів, мене викликало сумнів у своїй достовірності, тому я не хотів коментувати, підігравати цю іпсошну тему. Але сьогодні, коли з'явилось повідомлення, що нібито Китай передав Росії броньовану військову техніку, а саме Рамзану Кадирову, ну, звісно, треба мені це брати до уваги і вам пояснити, що в принципі відбувається. Я зараз пробую це зробити, це моя версія на основі аналізу публічних даних, тому прошу вас підписатися, хто цього не зробив раніше, поставити вподобайку і напишіть коментар, що ви з приводу цієї інформації думаєте, тому що вона доволі суперечлива. Зараз пояснюю чому. Буквально днями експерт, один із експертів, точніше, Європейського Союзу в виданні Bild проаналізував відео, яке було розміщене у телеграм-каналі Кадирова, де він розповідає про те, що нібито отримав сто двадцять вісім китайських броньованих машин виробника, я зараз спробую цю назву вам прочитати, вона доволі складна, Shaanxi Baijiu Special Vehicles Manufacturing. Величезна назва цієї корпорації, це такий собі китайський тигр. І що нібито сто двадцять вісім цих броньованих машин, ще раз наголошую, Кадиров отримує для того, щоб воювати проти України. А вони нібито до нас могли заїхати через Казахстан. Тим паче відео, про яке я вам говорю, вони демонстрували, що нібито Китай доправляє до Казахстану купу озброєння, новітньої сучасної своєї зброї, для того, щоб потім, мабуть, уже і Казахстан воював на боці Росії проти України. Складна тема, але чому це схоже на правду? Тому що ще восени минулого року, після Шанхайського саміту в Самарканді, який проходив у вересні, з'явилася інформація про те, що нібито там Путін із Сі Цзіньпінем і Токаєвим, хоча Сі Цзіньпін з Путіним там не контактував, друзі, але це, тому це і псошна тема. Домовилися, нібито Китай буде надавати Казахстану зброю сучасну новітню, бо Китай підтримує Казахстан, а Казахстан віддасть свою радянську. Ну, такий, знаєте, варіант, нібито НАТО нам так само допомагає, віддає нам стару зброю, а тут так само буде робити Казахстан. І це дійсно могло видаватися такою нібито правдою, і коли якесь відео з військовою технікою публікували в TikTok, воно знову, знову ж говорю, набрало неймовірної популярності. Але чому я ставлю під сумнів саме цю історію? Давайте розпочну спочатку із можливості участі Казахстану у військових діях у війні, будемо говорити прямо, на боці Росії проти України. десятого червня в Казахстані засудили до п'яти років ув'язнення двох прихильників руського міра.
Двоє казахів, які у стрімі почали розповідати про любов до руського міра, отримали конкретні вироки. шістнадцятого квітня раніше в Казахстані відкрили десять кримінальних справ за фактом участі громадян Казахстану у війні в Україні. Невідомо, на боці чиєму воювали ці казахи і за що їх судять, чи то за участь в війні на боці Росії проти України, чи навпаки. Але ситуація заключається в іншому, точніше, деталь цієї ситуації заключається в тому, що відповідно до статті сто сімдесят другої Кримінального кодексу Республіки Казахстан участь в іноземних збройних конфліктах карається позбавленням волі на строк від п'яти до дев'яти років, незалежно від того, на чиєму боці ви воюєте. От тепер, друзі, для того, щоб Казахстан долучився до війни офіційно, необхідно змінити як мінімум їм кримінальний кодекс. Звісно, ми про це будемо знати, але якщо ви промоніторите сьогодні інформаційний простір, то ви не побачите жодної новини про те, що в Казахстані змінюється законодавство саме про це. Навпаки, там відбуваються судові процеси. Окрім того, як стало відомо, Російська Федерація в підхід санкцій купує в Казахстані дрони для війни. Це опублікували журналісти своє розслідування дев'ятнадцятого травня. І, як виявилося, експорт мікросхем із Казахстану до Росії збільшився з двохсот сорока п'яти тисяч до вісімнадцяти мільйонів доларів. Це означає, що Казахстан дійсно співпрацює з Росією. І це дає нам підґрунтя говорити, говорити про те, що може бути так, що Казахстан постачає і якусь військову техніку до Росії. І дійсно, якщо брати до уваги саме ці моменти, неможливість участі казахів у війні, але постачання військової техніки, то можна допустити, що а чому б і ні, да, Китай постачає зброю до Казахстану, а Казахстан здійснює такий реекспорт. Повертаючись до цих броньованих машин. Ці броньовані машини, ну як пишуть дослідники в ЗМІ, до Казахстану, якщо і постачалися, то швидше, ну, раніше. Але не лише в Казахстані вони були, в тому числі і в Таджикистані. І вони були продемонстровані на відповідних парадах ще до початку широкомасштабного вторгнення. Кадиров продемонстрував на своєму відео лише вісім броньованих автомобілів китайського виробництва. Але вони також могли потрапити до нього не лише з Казахстану, могли потрапити з Об'єднаних Арабських Еміратів і інших країн. Але як іпсошна тема дуже потужна. Зараз нібито так виглядає, що Казахстан може сприяти постачанню китайської броньованої техніки до Росії. Але чи це правда? Справа в тому, що на тлі масових антиросійських санкцій, введених проти Російської Федерації в зв'язку з вторгненням в Україну, Казахстан активно займається релокацією компаній агресора у себе на території. Це їхня офіційна позиція. Вони перетягують російські компанії до себе, надають їм юридичний притулок. Ну і, зокрема, За даними заступника міністра закордонних справ Казахстану Алмаса Айдарова, сьогодні зацікавлені в релокації в Казахстані чотириста російських компаній, близько сімдесяти із них вже дали згоду на перевезення потужностей. І це також означає, що нібито співпраця, ну і з ними направду дуже сильно поліпшується, розвивається. Так є. Але четвертого травня стало відомо, що Казахстан перекрив канал паралельного імпорту до Росії. Раніше він потрапляв під відповідні застереження з боку країн, які вводять санкції проти Росії, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Ну і от стало відомо, і це публікує навіть російське видання «Ізвєстія», що звинувачують у тому, що сприяють постачанню підсанкційних товарів до Росії такі країни, як Казахстан, Іран, Китай, Грузію, Азербайджан і Вірменію. І так сталося, що на тлі такої критики Казахстан заборонив паралельний імпорт через свої країни. А через ті, які я щойно назвав, то вони тепер можуть постачати цю продукцію і далі. Але Казахстан з цієї обійми випадає. Він не є, не є в цьому зараз ланцюгу процесів логістичних зв'язків для того, щоб підсанкційні товари подвійного призначення потрапляли до Росії. Він не хоче отримати на себе додатковий шквал критики. Ви запитаєте, з чийого боку. На початку травня Казахстан відвідала, ну, як відомо, да, але не широкому загалу, американська делегація на чолі з помічником заступника міністра фінансів США Елізабет Розенберг. Вони проводили ряд зустрічей з урядовцями казахськими і попередили їх, що якщо Казахстан буде сприяти е, логістичним зв'язкам, тобто пересиланню підсанкційних товарів до Європи із Китаю чи з інших країн, то відповідно до нього також будуть застосовані дуже потужні санкції. Звісно, Казахстан має дуже непогану парасольку з боку Китаю, але ж ми розуміємо, що не лише єдиним Китаєм сьогодні визначається політика Казахстану, який активно співпрацює з багатьма країнами Європейського Союзу, в тому числі, продаючи їм вуглеводні, газ і нафту і таке інше. І він це зараз робить в обхід Російської Федерації. Більше того, хочу нагадати, що двадцять першого лютого влада Сполучених Штатів Америки та Казахстану домовилися про співпрацю, наприклад, у розслідуванні кримінальних справ, обмін даними. Це, можете сказати, ну це проста процедура, але менше з тим вона є. Це означає, що США і Китай, перепрошую, Казахстан підтримують між собою дуже тісні зв'язки. двадцять восьмого лютого Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, відвідав Казахстан з офіційним візитом. Це також про це забули. Так само, як і забув це згадати і журналіст, який розповідав про те, що броньована техніка з Китаю потрапила до Чечні. Він там про Казахстан взагалі нічого не говорить, але ж чомусь у TikTok дуже багато повідомлень про те, що саме через Казахстан постачається військово-броньована техніка до Росії. США, зокрема, Назвали країни, які допомагають Росії. Я вам щойно говорив вище. Нагадаю, що серед них Туреччина, Казахстан, Грузія, Об'єднані Арабські Емірати та Вірменія. Казахстан хоче вийти з цієї е, низки країн і показати, що він ну, дійсно не такий. Хоча, звісно, треба і необхідно обов'язково ставити під сумнів щирість і правдивість заяв того саме Токаєва, який, до прикладу, минулого року на економічному форумі в Санкт-Петербурзі сказав в очі Путіну, що він не визнає незалежності так званих квазіреспублік Л Н Р і Д Н Р. Цього року він взагалі відмовився їхати на цей економічний форум. Звісно, це не означає, що Казахстан точно не допомагає, але якщо в, е, брати до уваги позицію самих казахів, які з початком широкомасштабного вторгнення виступали з величезними акціями протесту на підтримку України, влада Казахстану утрималася від прихильності до цих учасників акції, сказала, що ми залишаємося, залишаємося нейтральними. А на сьогоднішній день казахи можуть дійсно, точніше влада казахів, вести таку подвійну гру. Тим паче, ми вже чули неодноразово з боку російських представників влади, точніше представників влади Російської Федерації, що вони мають претензії на північний Казахстан. Саме тому, як я вам сказав на початку, сьогодні було відомо про оголошення вироків кримінальних у справі про сепаратизм прихильникам руського міра. Конкретні сроки присудили, хоча, звісно, там судовий вирок вступить в силу, якщо не буде відповідної подано апеляції. Але я думаю, сам факт того, що це відбувається е, публічно, що казахська влада дуже прискіпливо відноситься до будь-яких закликів сепаратизму, означає, що сьогодні Казахстан, якщо і веде подвійну гру, то відверто вступати у війну на боці Росії проти України він не буде. Постачання ж ним або сприяння в постачанні ним Китаю броньованої техніки до Росії також буде мати дуже серйозні санкційні наслідки по відношенню до Казахстану. Казахстан хоче сьогодні зберігати своє лідерство в Центральній Азії, бо, як на мене, він є однією з найпотужніших економік Центральної Азії, яка активно співпрацює з Китаєм. Дуже складна історія, друзі, але вона не така прямолінійна, як виглядає на перший погляд. За нею може стояти дуже потужна інформаційно-психологічна спецоперація з боку Росії. В такий спосіб вони намагаються підтягнути до себе Казахстан, який їм, направду, як бачимо, допомагає навіть в релокації бізнесу. Дуже складна тема. Ще раз наголошую, не поспішайте ви з висновками. Казахи не воюють на боці Росії проти України. Так, вони сприяють сьогодні, сприяли, сприяють ще дещо і нині паралельному імпорту, хоча вже вводять санкції і заборону постачання підсанкційних товарів до Росії. Це очевидний факт. Вплив Сполучених Штатів Америки на Центральну Азію залишається, тим паче минулого року в липні чи то в серпні місяці там навіть проходили спільні навчання О Д К Б разом зі Сполученими Штатами Америки. Дуже цікава річ, про яку також не так багато говорять. Тому, друзі, слідкуйте за інформацією дуже обережно. Зараз буде купа інформаційно-психологічних спецоперацій. Купа, неймовірно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб-канал.
Посилання на всі мої соцмережі знайдете під цим відео або під будь-яким відео на цьому каналі. Обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу того, чи дійсно ви вважаєте, що казахи можуть воювати на стороні Росії проти України, і чи Токаєв веде подвійну гру. Це дуже важливо, я думаю, буде обговорити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!